Олександр Довженко, відомий кінорежисер і письменник, записав у своєму щоденнику під датою п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року. На українських ланах і селах в вогні і полум'ї вирішується доля людства. Вирішується велетенська проблема світової гегемонії, вирішується доля людства на нашій недолі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році стався раптовий крах. Розпався Совєтський Союз. Його остаточний розвал відбувся невдовзі після того, як двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна проголосила незалежність. Без України Совєтська імперія перестала існувати наприкінці того ж року. Після сімдесяти років жорстокого комуністичного режиму Україна здобула незалежність, казалося, не проливши ані краплини крові. Але насправді століттями в боротьбі за незалежність України проливалась кров мільйонів. Упродовж багатьох віків історію України писали її завойовники. Історію, в якій сторінки замінені пропагандою, в якій бракує чи втрачено цілі розділи. Сьогодні архіви відкрито, розсекречено таємні документи, знайдено кіноплівки. А свідки в Україні можуть вільно розповісти про пережите.
Тут люди прийшли і поділилися, розумієте? А дехто як прийшов,
Це незвідана історія тих, хто боровся за незалежність.
Almost all say the war ended in nineteen forty-five with the defeat of Nazi Germany.
Майже у всіх підручниках пишеться, що війна закінчилася у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року поразкою нацистської Німеччини.
But for people who were living in Eastern Europe at the time, Poles, Ukrainians, and so on, uh, it seemed rather strange to hear that the war had finished, because not only was the political situation far from resolved, there was still fierce fighting in parts of Eastern Europe.
Проте народам у Східній Європі, полякам, українцям та іншим було дивно почути, що війна закінчилася. Бо крім того, що політична ситуація була зовсім не вирішена, у різних частинах Східної Європи і надалі точилися запеклі бої.
And it is possible to say, I think, that the real liberation of Eastern Europe didn't happen until the end of the nineteen eighties or even the beginning of the nineteen nineties.
І, на мою думку, справжнє визволення Східної Європи настало лише наприкінці вісімдесятих чи навіть на початку дев'яностих років.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році американський воєнний кореспондент Едгар Сноу написав, відвідавши Україну: «Лише після подорожі до цієї невідомої зони війни я цілковито збагнув ціну, яку сорок мільйонів українців заплатило за перемогу совєтів і альянтів. Уся ця титанічна боротьба була передусім війною українського народу. Від початку сорок першого року Україна втратила не менш ніж десять мільйонів людей».
Німці окупували фактично досить малу частину Росії, але Україна була спустошена. Польща, Білорусь і передусім Україна були театром воєнних дій Східнього фронту. Країни сплюндровані і стероризовані воєнними машинами двох жорстоких окупантів – нацистської Німеччини і совєтської Росії. У Східній Європі Друга світова війна була головним чином війною за контроль над родючою українською землею і її природними багатствами. Щодо українців, війна стала приводом їхнього нищення. Їхню землю будуть спустошувати як совєтські, так і нацистські війська. Українці змушені будуть або підкоритися окупаційним режимам, або загинути. Проте народ знайде в собі сили чинити опір. Україна стане полем битви, як було тоді, коли попереднє покоління захищало свою щойно здобуту незалежну державу. Обличчя Європи докорінно змінилося наприкінці Першої світової війни. Розпалися дві імперії – Австро-Угорщина і Царська Росія. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголосила свою самостійність Демократична Українська Народна Республіка. Одначе після чотирирічної боротьби Україну захопила Червона армія. Версальський договір тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року визнав принцип національного самовизначення. Проте Україна була розчленована між чотирма державами – Польщею, Чехословаччиною, Румунією і більшовицькою Росією. І хоча Україна втратила свободу, а її уряд, очолюваний Симоном Петлюрою, пішов на еміграцію, боротьба тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років прищепила ідеали суверенної української держави в серцях нового покоління. По смерті Леніна у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році до влади в Совєтському Союзі прийшов Stalin. Він винищив усю опозицію, починаючи з української інтелігенції та духовенства. До тисяча дев'ятсот тридцятого року майже три тисячі священників і тридцять два єпіскопи Української автокефальної православної церкви були ув'язнені або розстріляні. Залишилася невідомою доля глави церкви, митрополита Василя Липківського, аж поки нещодавно розсекречений документ ен ка ве де не розкрив таємниці жорстокого вироку, розстріляний двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року опівночі.
As they decapitated the country as a whole by removing intelligentsia, they also decapitated the peasant class by removing the natural leaders and, and the best workers.
Знищуючи інтелігенцію, вони обезголовили всю країну, а винищуючи вроджених сільських провідників і найкращих робітників, вони також обезголовили й село.
Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять другого року сталінський комуністичний режим сконфіскував весь урожай зерна в українських селян. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року понад сім мільйонів українців загинуло у штучно створеному голодоморі геноциді. Утім, це був тільки перший акт українського голокосту двадцятого сторіччя. Тим часом у частині України під польською владою п'ять мільйонів українців стало перед загрозою спольщення.
Українці були дискриміновані, і воно витворювало таку атмосферу, що молодь, як звичайно, молодь є, звичайно, ударна, ініціативна, шукає виходу. Дуже часто не знаючи, не маючи поняття, якими методами треба робити. Але коли траплялася організація, підходила, то вона мала успіх, і тоді все приліпало до організації.
Це була ОУН, Організація українських націоналістів, заснована в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році полковником Євгеном Коновальцем для продовження боротьби за незалежність України. ОУН так визначила свою місію у меморандумі тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року до британського уряду. Ми, Організація українських націоналістів, боремося за повну незалежність України. Ми будемо рішуче поборювати будь-які спроби вирішувати справи Східньої Європи без урахування чи всупереч волі українського народу. ОУН стала ворогом усіх окупаційних режимів – Польщі, Росії і нарешті Німеччини. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році голова ОУН Коновалець загинув у Голландії від рук совєтського агента Павла Судоплатова. ОУН очолив Андрій Мельник, але невдовзі в організації стався розкол. Поміркована частина продовжувала підтримувати Андрія Мельника, а радикальна підтримала Степана Бандеру. Проте всі українські керівники, в тому числі й голова українського уряду в екзилі